Друзі, слава Ісусу Христу і мир вам, рідненькі. Мир Господа нашого Ісуса Христа. Кохані, сьогодні хотів би говорити про таку річ, як коли Господь подарував мені дружину. Чому так хочу говорити про це? Тому що насправді, насправді вже був чотири роки якби з Господом, вже пропраць-, був пропрацьований досить потужно, якби, <clears throat> але просив у Господа дружину, але не отримував, якби там, та, і чому не отримував? Ну, тому що просто Господь бачив далі, що я насправді ще не готовий. Не готовий, і я ще не побачив саме свою людину в, в ті часи, коли я в нього просив. А просив дуже ревно, знаєте, бо е, я повірив в тридцять, і час іде, хочу десять дітей. Е, і, і насправді, але тут суть не, не в цьому, скільки тобі е, років. Важливий стан твого серця. Е, на кого, на кого твоє серце, на кого воно уповає, та? І ким воно заповнене. І насправді я вам хочу сказати таку річ, що я отримав свою дружину тільки тоді, коли я вже дуже твердо розумів розумом, розумом, думкою і серцем, що Господь номер один в моєму житті, що Марія – це перша жінка в моєму житті, що заакцентований на ньому. Тому тут дуже важливо, коли ви молитесь за своє там майбутнє подружжя, за свого там майбутнього чоловіка, на майбутню дружину, ну першочергово будуйте цей фундамент на Господі. Чому на Господі? Він мусить бути центром вашого життя. Він мусить бути в повноті вашого серця. І коли він, ваша віра буде вже тверда, коли він буде в повноті вашого серця, тоді ви вже будете готові. Готові, готові прийняти не просто людину, яка буде з вами поруч постійно, а прийняти людину в таїнстві шлюбу. Тому що таїнство шлюбу – це дуже важлива, дуже важлива річ. І дуже мені, я чотири роки в подружжі, і тільки свідомість, свідомість, що я маю таїнство, таїнство шлюбу, ця свідомість мені допомагає приймати свою дружину такою, якою, якою вона є. І так само їй приймати мене таким, який я є, бо кожен з нас є Грішником. Люблю говорити таку річ, що був один святий, і того мій гріх прибив на хрест. Тому, кохані, першочергово, першочергово заполоніть, заполоніть своє серце Ісусом. Просто дайте можливість Йому заволодіти. І коли Він буде вас в вашому серці на першому місці, повірте, вашої любові, ніжності не забракне нікому. Не вашій сім'ї, не вашій дружині, не вашим дітям, абсолютно не вашим сусідам, не, не вашим навіть ворогам. Але Він в центрі вашого серця. <clears throat> Господь, Господь Він любить ревно. І коли ми переключаємося десь на когось, просто Він це забирає від нас. І це дуже важливо, якби, дуже важливо розуміти. Е- і дуже важливо, якби, пам'ятати. Тому що любов – це рішення. Я вирішую. Я вирішую одружитись на тобі і любити тебе до кінця життя. А наступний момент іде дія. Я дію. І я дію до останнього подиху, тому що люблю тебе. Люблю просто. Люблю такою, якою ти є, і люблю в таїнстві за допомогою Ісуса, за допомогою Його любові, за допомогою веденню Святого Духа і за допомогою Тата, Небесного Тата. Це дуже важливі моменти. Брати, сестри, обіймаю благословінь. Згадуйте молитви, пишіть коментарі, може пишіть якісь теми, які вас цікавлять. Будемо говорити. Обіймаю мир, добро і любов. З Богом.